Чим більше політики дають інтерв'ю, тим менше вони займаються реальними справами. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 9 серпня, п'ятниця, і у п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити, ну, про декілька таких моментів, я би так їх назвав, стосовно того, що насправді відбувається в Україні у владі, до чого влада може привести Україну. Ну, серпень він почався з того, що в кінці липня Володимир Зеленський давав інтерв'ю французьким засобах масової інформації, де він там ніби припустив, хоча сказав, що це не найкращий варіант, але все-таки чомусь заговорив про можливість референдуму щодо територіальної цілісності України. Мова йшла про можливі мирні перемовини з Російською Федерацією, про те, що зараз вже нема передумови щодо таких перемовин, як вивід військ Російської Федерації з окупованих територій, і там можливість, ну, певної якоїсь там, не знаю, як це правильно назвати, ну, поступки з боку чинної влади України щодо території України взамін на. Ну, ми знаємо цю позицію Путіна. Він в червні сказав, що чотири області: Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, нейтральний статус, не вступ в НАТО, і тоді можна сідати і домовлятися, ніби війна завершиться. І з приводу цього там були запитання журналістів. І от Володимир Зеленський сказав, що там він не може це вирішувати. Це згідно Конституції, так, вирішувати може тільки український народ і на референдумі. Ну, з цього приводу багато було різних розмов. Тобто, якщо вже референдум, то давайте спочатку проведемо вибори, а вже наступні, чи президент, Верховна Рада, тобто наступна влада, якою вона буде, ніхто на сьогоднішній день сказати не може, але хай наступна рада вже там якось визначається. Ну, з моєї точки зору, насправді, відповідальність треба брати. Не треба перекладати відповідальність на референдум, на народ, тим більше, як можна провести референдум, чи будуть військові, ті, хто безпосередньо бере участь в захисті України і територіальної її цілісності, чи на тих же окупованих територіях неможливо це провести. Тобто, не знаю, чи просто так було сказано про референдум, щоб якось зняти з себе відповідальність, чи, можливо, є якісь такі плани, щоб зняти відповідальність таки все-таки про референдум. Ну, я сподіваюся, що ця ситуація все-таки не буде втілена в реальне життя. І питання про територіальні якісь поступки з боку чинної влади України, що це питання не буде в порядку денному при можливих там перемовинах мирних. Я не знаю, наскільки їх можна назвати мирними, я про це вже неодноразово говорив, що миру ми не можемо підписати, як і Японія не підписала після Другої світової війни з Російською Федерацією через там питання Курильських островів, то до того часу, поки Крим є в складі Російської Федерації, у нас не може мирної угоди. Повернення Криму, всіх окупованих територій, дійсно кордони міжнародно визнані 1991 року. Коли це стане, хотілося, щоб найшвидше, але тільки тоді, коли це станеться, можна говорити про якусь мирну угоду. Зараз мова може йти, на мою думку, тільки про якесь перемир'я, там, призупинення чи, як хочете, як то називають, замороження війни. Ну і також хотів би нагадати, що на початку вересня вийшла велика стаття в Bloomberg, так, яке, ну, там дуже багато написала про главу Офісу президента Андрія Єрмака, і не позитивно, м'яко кажучи, про те, що він там на себе побирає владу, що вплив його зростає, що звільнення була команда вся президента звільнена. Ну це дійсно так, що і навіть звільнення генерала Залужного не обійшлося без участі глави Офісу президента. Тобто багато-багато різних речей. Тобто ми бачимо, це вже не перша стаття, ми бачимо вже то занепокоєння, ну про це вже говорять на Заході вже відкрито, вже публікують в відомих впливових виданнях, агенції вже про це говорять, що якось треба це питання вирішувати. Але Володимир Зеленський, як пам'ятаєте його фразу, він сказав: я з Єрмаком прийшов, я з ним і піду. І, в принципі, ну, за великим рахунком, якби ситуація в Україні розвивалася так, як потрібно, тобто якби ми бачили, що ситуація не погіршується, а покращується, то можна було би якось ще на це дивитися, ну так, хоча, знову ж, це з ніг на голову, абсолютно непритаманні функції, хочеш, дай йому посаду глави уряду, хай тоді вирішує всі ці питання, маю на увазі про Андрія Єрмака. Але насправді ці 5-6 менеджерів, про яких говорив в кінці року на прес-конференції в грудні Володимир Зеленський минулого року, ну, вони нас, ну, ми бачимо, ситуація, на жаль, в Україні не покращується, тільки погіршується. І це очевидні речі. Тобто, фактично, ну, останній оцей 2024 рік, він для нас, ну, м'яко кажучи, є, ну, не дуже таким оптимістичним, я так скажу м'яко, бо все-таки сподіваюся, що ситуація буде змінюватися, зокрема, оці події в Курській області, вони вселяють певний оптимізм. Побачимо, що там буде, як далі розгортатися. Ми про це з вами поговоримо завтра в програмі «Субота. Головна подія». Більш детальніше, що до чого це може призвести, що насправді там відбувається. Але все інше, ну, такі демотивація, такий певний песимізм, зневіра. В нас же більше людей хочуть територіальних поступок, про що я говорив на початку програми стосовно от цього ніби референдуму, бо вже є там понад 30%, які готові йти на завершення війни через територіальні певні поступки. І це завдяки, в лапках, діям чинної влади. Тобто влада насправді не справляється, на жаль, і оця концентрація влади, яка відбулася, вона не йде на користь за великим рахунком країни. Так, вона йде на користь, можливо, там, конкретним людям, бо знову ж згадаємо про питання корупції, про яке постійно нам говорять. От була вчора у нас програма щодо того, що пані Пріцкер, це спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з економічного відновлення України, вона йде у відставку своєї посади, вона там говорила, що без антикорупційної боротьби там, ну, не можна розраховувати на ніякі інвестиції і взагалі там на економічне відновлення країни. Тому ця ситуація з концентрацією влади, де насправді, до речі, ця ж Пріцкер говорила, що треба такий єдиний план цієї реконструкції України, треба там призначити відповідальну особу, яка є, ну, користується авторитетом в наших західних партнерів, щоб вона могла координувати цю справу. Тобто вже і так, і так нам натякають, що ну, ці люди, ну, які навколо президента, вони, ну, не зовсім ті, які насправді потрібні і не відповідають тим викликам, які стоять перед Україною. Вони багато говорять, це правда, багато все, що попало, от як радник Офісу президента Подоляк, ну, він взагалі говорить багато про все, і за великим рахунком і про те, що не потрібно говорити. От і недавно він там сказав, що, виявляється, геополітики немає, і ніхто не розуміє, чому Путін йде в війну, ну, то заперечення там геополітики, ну, про що це говорить? Якщо такий в них рівень розуміння зовнішньої політики в світі без геополітики, то, ну, ми маємо бути свідомі того, що рішення, які приймаються без урахування геополітичних тенденцій у світі, вони абсолютно будуть неадекватними, ці рішення, дії чинної влади. І це безумовно буде шкодити Україні. І з моєї точки зору, ну, після таких заяв, я не знаю, напевно, вже в іншій країні людина, яка би це сказала, вона більше взагалі би, напевне, публічно нічого не говорила від імені влади. Ну, там, як сам від себе, журналіст-блогер, можливо, можна говорити все, що завгодно, хоча таке враження вже сплуталося, вони, кажу, говорять кожен день, ну, на всі теми, всезнайки, одним словом. Ну, а от реальні справи, насправді, для нас все гірше і гірше. І ця ситуація, ну, поки що немає жодних якихось тенденцій, щоб вона покращувалася.
Так чи інакше, ну, у будь-якому випадку я дуже сподіваюся, що, ну, ми вийдемо на якесь рішення. І це рішення, з моєї точки зору, це тільки, ну, саме таке оптимальне, це перезавантаження влади. Це якщо буде перемир'я, то провести найшвидше вибори президента, Верховної Ради і, напевно, все-таки треба і місцевих органів влади. І тоді можна сподіватися на якісь вже реальні дії, рішення, які будуть вести Україну до перемоги. Я сподіваюся, що ця програма була для вас корисною і цікавою. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками з приводу от цих роздумів. І підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.